Отже, ми зв'язали наше плече, вісім рядочків для розміру ікс ес ес. А рахуйте, починаючи від початку нашого в'язання вперед і назад, коли ми розділили наше полотно а, в цьому місці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми будемо в'язати нашу передню панель. <clears throat> Ось так виглядає наша сітка. Оця частинка у нас іде, це наша пройма рукава. Ось тут якраз закінчується рукав, ось тут плече, і далі буде йти передня частина нашої сітки. І ми будемо в'язати тринадцять квадратиків передньої панелі. Для цього ви можете помістити маркер, щоб не збитися. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І ось на чотирнадцятий помістити маркер. Ось на даному етапі ми будемо в'язати ці тринадцять квадратиків, а також поворотними рядами, будемо в'язати вісімнадцять рядів. Для цього спершу я, ви продовжуєте в'язати вашою ниточкою, я буду це робити іншого кольору пряжею, щоб зрозуміло було деталі нашої сітки. Спочатку я заховаю хвостик білого кольору голкою, так як вже показувала до цього. Просто акуратно голкою між петлями стовпчика з накидом і так натягую, щоб рівно лягла нитка, і розрізаю акуратно, щоб не пошкодити інші петлі. Натягнула, щоб заховався цей хвостик серед інших петель. І тепер з цього краю я прикріплю інший колір, такий колір ванілі, або навіть лимонний, ближче до лимонного. В цьому ж місці, де я буду починати в'язати свої петлі підйому, я й прикріплю цю ниточку.
Акуратно проведу до наступного стовпчику з накидом, щоб не ховати ниточку в тому ж самому стовпчику з накидом і не втовщувати його. Так само між петлями прокладаю, щоб з лицьового боку і з виворітнього боку у мене приблизно однаково проходила голка між петлями і не було помітних таких проходів. Так само попередньо натягнула, розправила ниточку, відрізаю хвостик і починаємо в'язати. Тобто жодного, жодної нової петлі, нічого нового ми тут робити не будемо, просто а, вводимо гачок в наш оцей квадрат крайній, в'яжемо п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять і робимо стовпчик з накидом, а над стовпчиком з накидом нижнього ряду. Оскільки я сюди ховала ниточку, то сюди е, трішки складно просунути гачок, акуратно просто ось. Перший квадратик готовий. Далі так само дві повітряні петлі, накид і наступний стовпчик з накидом. І так далі. В'яжемо до кінця цього ряду, до нашого маркеру. Всього в'яжемо вісімнадцять рядів, незалежно від розміру, чи то ікс ес, чи то L.
Саме ця частина, вона є сталою для всіх розмірів. Так, дванадцятий і тринадцятий квадратик. Ось. Наступний у нас відмічений маркером, отже, це наш а, квадратик, який буде йти на виріз горловини, і наступний також буде йти на виріз горловини, а далі це буде задня панель, що я покажу вам а, в наступному відео. А, тепер ми маємо продовжувати в'язати нашу передню панель. Для цього ми повинні знову, а, так як і раніше ми робили поворотні ряди. В'яжемо п'ять повітряних петель, накид, розвертаємо в'язання і в'яжемо наш квадратик. Ось. І продовжуємо дві повітряні петлі, стовпчик з накидом. Далі знову дві повітряні петлі, стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом. І так аж до кінця нашого ряду. В кінці ряду, так як ви пам'ятаєте, ми робили п'ять повітряних петель. Отже, ми будемо робити стовпчик з накидом а в третю петлю підйому. Тобто будемо рахувати знизу. Якщо складно, з виворітнього боку можна розвернути ланцюжок, щоб рахувати по лицьових. Покажу. Ось передостанній квадратик. Ось наш останній квадрат. Дві повітряні петлі. Ось тут ми маємо рахувати знизу один, два, три, третю петлю. Якщо з виворітнього боку складно розібратися, де тут третя петля, розверніть до себе лицьовим боком а, наших повітряних петель і рахуйте один, два, три. Ось ця третя петля, і в неї вводьте гачок. Тільки з виворітнього боку на лицьовий, бо ми в'яжемо з виворітнього боку стовпчик з накидом. Тільки попередньо потрібно зробити накид обов'язково. Ось. І зробили стовпчик з накидом. І так далі продовжуємо в'язати п'ять повітряних петель.
Накид, розвертаємо в'язання і продовжуємо в'язати повністю вісімнадцять рядів нашої передньої панелі. Намагайтеся в'язати не дуже щільно, бо тоді сітка буде занадто затягнута і така більш кострубата. Щоб полотно було пластичне, легке, повітряне, то намагайтесь в'язати середньою щільністю. Не занадто легко, бо тоді воно буде мати вигляд такий аж занадто витягнутий. А так, з середньою щільністю. Знову ми дійшли до протилежного краю, робимо дві повітряні петлі і знову розвертаємо, рахуємо один, два, три. Ось ця третя петля, в неї вводимо гачок і робимо стовпчик з накидом. І так далі. п'ять повітряних петель, розвертаємо в'язання і стовпчик з накидом в'яжемо в наступний, в наступну петлю. Всього вісімнадцять рядів.